Кафедра журналістики ЧНУ існує дев'ять років. Увесь цей час навіть практичні дисципліни викладалися лише теоретичним курсом. Викладачі та студенти позичали чи приносили на пари власну техніку.
Це комп'ютери Apple, відеоапаратура, це вже навіть міністерство окремо підписало.
Та три роки тому вона розпочала співпрацю у проєкті із Баварським університетом Пасау, кошторис якого становив мільйон двісті п'ятдесят тисяч євро.
Робота в проєкті дала нам краще технічне забезпечення, апаратура, яка коштує дуже дорого, і ми не змогли б її просто закупити в Україні. Ну і нам дало певний досвід, оскільки ми виїжджали за кордон, навчалися на тренінгах і семінарах.
Є університети колеги в Румунії, в Америці, я не знаю, настільну Біблію можна буде або скачати я не знаю.
Активну участь у проєкті брав викладач кафедри Роман Пазюк. Каже, проєкт змінив погляди на журналістську освіту. Тепер кількість теоретичних предметів намагаються зменшити і додати якомога більше практики.
Я знаю, що в Україну ми завезли однієї книги. Їздили навчатися якісної журналістики, викладали у нас німецькі журналісти, практики, теоретики журналістики, і ну, заняття були зовсім різні. Тобто це тепер так ми структуризуємо навчання на нашій кафедрі. Ми не розказуємо, що треба нажати кнопку, не знати де, не знати яку і так далі. Ми кажемо, візьміть фотоапарат, я вам це все покажу, ідіть і фотографуйте.
Студентка Тетяна почала навчатись на старті проєкту.
Серед неї досвіду на літній школі журналістики спробувати.
Кафедрі журналістики пообіцяли найновіше обладнання – відеокамери, фотоапарати, диктофони, спеціальний принтер для друку та п'ять комп'ютерів Apple iMac. Коли техніка надійшла, стверджує дівчина, навчання стало легшим та продуктивнішим.
Студентам, в яких зараз є можливість використовувати цю техніку, звісно, краще, тому що ем, не треба тижнями чекати якогось фотоапарату, який йде до тебе в руки, чи знаходити свій фотоапарат, шукати, а відразу пробувати. І є можливість пробувати і робити більше, ніж ем, тоді, коли немає цієї можливості.
Проєкт незабаром завершується, та результатів учасники досягли чимало. Розпочали інтенсивну співпрацю з різними університетами-учасниками проєкту, провели дві літні школи журналістики для студентів та навіть видали чотири спеціалізовані книжки, яким в Україні аналогів немає. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.